Вітаю вас, дорогі брати та сестри! У цю благословенну суботу, 17 серпня 2024 року, читаємо Євангеліє від Матвія, глава 12, вірші з 30 по 37.
Иже несть со Мною, на Мя есть, и иже не собирает со Мною, расточает. Сего ради глаголю вам: всяк грех и хула отпустится человеком, а яже на Духа хула не отпустится человеком. И иже аще речет слово на Сына Человеческаго, отпустится ему, а иже речет на Духа Святаго, не отпустится ему ни в сей век, ни в будущий. Или сотворите древо добро, и плод его добр, или сотворите древо зло, и плод его зол. От плода бо древо познано будет. Порождения ехиднова, како можете добро глаголати, зли суще? От избытка бо сердца уста глаголют. Благий человек от благаго сокровища износит благая, и лукавый человек от лукаваго сокровища износит лукавая. Глаголю же вам, яко всяко слово праздное, еже аще рекут человецы, воздадят о нем слово в день судный. От словес бо своих оправдишися, и от словес своих осудишися. Хто не зо Мною, той супроти Мене, і хто не збирає зо Мною, той розкидає. Тому-то кажу вам: усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на Духа не проститься. І як скаже хто слово на людського Сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений.
Всім добра, миру і любові. Будьте благословенні!